Це Фінляндія, невелика країна на півночі Європи. І вона зробила те, чого інші не змогли. Вона розробила реальну стратегію для боротьби з безпритульністю. І ця стратегія не просто скорочує кількість бездомних, а фактично змінює долі людей. Але як їм вдалося досягти такого успіху, тоді як інші країни лише зводять кінці з кінцями у цій боротьбі? Ви на каналі Ільїнойс, лайк поставите вже тоді, коли додивитеся, але підписатися на канал я вас запрошую прямо зараз. Дякую, влаштовуйтеся зручніше і поїхали. Фінляндія перевернула традиційний підхід із ніг на голову у плані боротьби з безпритульністю. Дивіться, як ця боротьба виглядає в інших країнах. У більшості країн бездомним надають тимчасові притулки, і то лише після виконання ряду вимог – лікування від залежності, вирішення проблем із психічним здоров'ям чи працевлаштування. Цей підхід називають сходинками, адже людина повинна поступово підніматися, виконуючи певні умови, щоб заслужити право на постійне житло. Але є одна проблема. Якщо ти живеш на вулиці, вирішувати такі складні завдання практично неможливо. Фінляндія зробила все геть навпаки. Тут дім більше не є винагородою, це основа, із якої все починається. Людині надають постійне житло відразу, незалежно від її стану чи обставин, без суворих вимог чи умов, окрім однієї – невелика орендна плата, яку ці люди можуть собі дозволити завдяки державній підтримці. Це стало основою програми «Житло насамперед». Але це не просто житло. Люди отримують невеликі квартири у спеціальних центрах, де працює команда соціальних працівників. Вони допомагають із лікуванням залежності, психічного здоров'я, пошуком роботи і іншими проблемами, які раніше здавалися непереборними. Цей підхід створює середовище, у якому люди не лише виживають, а й починають будувати нове життя. І що цікаво, цей революційний підхід дійсно працює. Із часу впровадження програми «Житло насамперед» у дві тисячі восьмому році рівень безпритульності у Фінляндії різко знизився. За офіційними даними, кількість бездомних у цій країні зменшилася на тридцять п'ять відсотків. У дві тисячі двадцять першому році Фінляндія стала єдиною країною Європи, де безпритульність фактично зникла. Люди, які раніше ночували на вулицях чи в притулках, тепер мають дім. Але що ще більш важливо, вони мають шанс почати все з чистого аркуша.
Важливо зрозуміти, що цей успіх не лише результат правильного підходу, але й політичної волі. Уряд Фінляндії інвестував значні кошти в будівництво доступного житла та забезпечив системну підтримку соціальних служб. Замість того, щоб витрачати гроші на утримання тимчасових притулків або медичну допомогу людям, які живуть на вулиці, держава спрямувала ресурси на створення довготривалих рішень. Однак цей шлях теж не був легким. На початку програми були скептики, які стверджували, що безпритульні не зможуть утримувати житло або що це рішення буде занадто дорогим. Але реальність довела протилежне. Надання постійного житла не лише дешевше, ніж утримання тимчасових притулків, але й дозволяє людям повернутися до нормального життя набагато швидше. Програма «Житло насамперед» стала символом того, як ефективне управління та людяність можуть змінити суспільство. Але її успіх не обмежується лише цифрами. За кожною історією зменшеної статистики безпритульності стоїть реальне життя, що змінилося. Люди, які роками боролися з відчаєм і втратою, отримали шанс знайти стабільність і новий сенс. Показовим є те, як програма зосереджується на довірі. Людині надають житло, навіть якщо вона бореться із залежністю чи іншими проблемами. Замість осуду їй пропонують допомогу. Це змінює саму динаміку відносин між суспільством і тими, хто опинився у складних життєвих обставинах. Вони більше не відчувають себе непотрібними. Навпаки, вони розуміють, що їх підтримують і що їхнє життя має цінність. Програма «Житло насамперед» також отримала міжнародне визнання, ставши прикладом для інших країн. І деякі держави вже почали впроваджувати подібні підходи, надихаючись фінським досвідом. Це демонструє, що успіх однієї країни може стати натхненням для всього світу. Одна з найбільш несподіваних частин цієї історії полягає в тому, наскільки вигідним виявилося рішення Фінляндії. Згідно з дослідженнями, програма «Житло насамперед» не лише допомогла тисячам людей вийти з кризи, але й зекономила державі значні кошти. У середньому витрати на одного безпритульного, який живе на вулиці або в притулку, включаючи медичну допомогу, соціальні послуги та підтримку, перевищували витрати на забезпечення постійним житлом і додатковими послугами в рамках цієї програми. Ще один факт, який дивує: після впровадження програми кількість злочинів, пов'язаних із безпритульністю, в рази зменшилася. Люди, які отримали житло, більше не мусили красти або ризикувати своїм життям на вулиці, щоб вижити. Це створило більш безпечні громади і показало, як дім може стати основою не лише особистої стабільності, а й суспільної гармонії. Фінський досвід нагадує нам, що навіть найглибші соціальні проблеми можна долати, якщо підійти до них з розумінням, рішучістю і вірою в людей.
І, до речі, попереду зимові свята, а у Фінляндії знаходиться парк розваг, присвячений різдвяному діду, якого там називають Йоулупуккі. Розташований цей парк у Фінляндії неподалік міста Рованіємі в провінції Лапландія. Якщо хочете про це окреме відео, дайте мені, будь ласка, знати про це в коментарях. Дякую за перегляд. Якщо вважаєте це відео корисним, поставте, будь ласка, тепер уже з чистою совістю йому лайк, перевірте підписку на канал Ільїнойс і порекомендуйте це відео друзям. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі у нових відео.